Слава Ісусу, мої благословенні брати і сестри, діти, батька той, що любить. Е, знаєте, хотів поділитися сьогодні таким невеличким, коротеньким відео, е, бо дуже торкнуло мене сьогоднішній уривок із послання до римлян один, сімнадцять, двадцять вісім. Е, тут апостол Павло дуже гарно описує вплив гріха і, на, і вплив нашого вибору на, на наше життя. І чому одним Бог об'являє, а другим не об'являється. Бо е, ніщо в цьому житті не відбувається просто так. І ніщо не дається просто так. Якщо ти маєш якийсь дар, якщо тобі Бог дає якийсь дар, об'являє тобі свою любов, то він об'являється для чогось. І щоб не нагружати часом, ну, він завжди готовий відкривати себе, але ми не завжди готові прийняти його, не завжди готові щось із тим робити далі. І тому Господь, шануючи нас, і він як Альфа і Омега, знаєте, той, що знає наперед, як воно все буде, не поспішає нам відкриватися, але готує. Так само, як і з планом спасіння. Не, не прийшов Ісус, наприклад, за часів Ноя, але прийшов чогось саме, коли країною правив Ірод, коли з'явилася Богородиця, готував через покоління. Ось, так само і тут Павло каже, що е, Господь Бог відкривався певним людям, е, даючи їм е, об'явлення себе, який він є е, в певних аспектах. А то, що він не об'являвся тим людям, е, те, що він не об'явив невидимого себе, наприклад, то він дозволив і дав можливість пізнавати через природу. І що саме цікаве, люди пізнавали його. Ті люди, котрі потім в результаті виявилися негідними того пізнання, вони це використали, ну, це, вони обрали свідомо інший шлях. Це неймовірно просто. Е, Господь їх все рівно любить, але через те, що вони його відкинули. Ну, уявіть собі, вам би об'явився Господь як Мойсеєві, котрий бачив його, наприклад, та? А ви замість того, щоб ви знаєте, хто такий Бог, ви знаєте, що Він зробив для вас, він знаєте, ви знаєте, який Він добрий, хороший. Но, попри те, ви чомусь із цього пізнання, з цієї істини, ви маєте такий дар неймовірний. Мільйони людей його не мають. Мільйони людей його не мають, і ним не ну, далекі від цього. І ви, і ви, маючи такий дар, ви зробили з цього дару філософію. Ви, маючи такі неймовірні знання, ви зробили з цього філософію, просто щоб виглядати красивими для цього, мудрими для цього світу. Розумієте? І е, ви виявилися негідні того дару. І це дуже, дуже схоже на те, що е, сталося із Люцифером. Дуже. Тому що об'явлення Боже, яке було дане йому, неможливо було перевершити. Він був найближче до Бога. Ніхто із е, сотворінь Божих більше не був так близько до Бога, як Люцифер. І е, Господь, Він м, не має в його природі щось знищувати. Відкинути, наприклад, як каже Павло, і віддати на поталу е, тому прокляттю, в яке ти сам вліз. Так, він це може зробити, якщо ти свідомо обираєш його, ти відходиш від Бога, ти залишаєш його і кажеш, ні, я собі, я це, я це краще знаю, як я це зроблю, я краще знаю, як воно має бути, я краще знаю, як цим розпоряджатися. Ну, Господь відступається, і Господь каже, добре, давай, я віддаю тебе на поталу твоїй філософії, тому що ти, тому що ти сам собі придумав. Ти побачиш, що це буде дуже печально. От. Але із, чому диявол не може навернутися? Тому що Господь навертає любов'ю, Господь навертає об'явленням, Господь навертає ем, зціленням. Розумієте? Господь не навертає прокляттям, Господь не навертає, е, не, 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 не намагається достукатися до тебе через те, щоб зламати тобі ногу. Це не його шлях, це не його характер, це не його тактика. Тактика Божа – любити тебе ще більше. Бо Слово Боже каже у Павла, що де примножується гріх, там збільшується благодать. Павло каже, що Господь буде тебе навертати через свою благодать.
І, і тому Люцифер не може навернутися. І тому ці люди, ну, можливо, можуть навернутися, про яких пише Павло, але через свою зарозумілість вони не хочуть навертатися. Ось воно і благословення, і прокляття вільного вибору. Ти сам обираєш, хочеш ти навернутися чи ні. Це твій вибір. І ціну цього вибору, і вагу цього вибору ти несеш сам. Тому, мої любі брати і сестри, е, шукайте і прагніть об'явлення. Е, шукайте, пізнавайте Бога, пізнавайте Бога через створений світ, через е, те, що Господь вам е, відкриває у молитві, у особистих стосунках, у, через братів і сестер, через церкву, через Євангеліє. Пізнавайте, відкривайте Бога. І, е, але коли пізнаєте, тримайтеся цього. Хай ніщо вас не зіб'є з цього шляху. І тоді ви будете великі в Царстві Божому, і тоді ви будете вірні Богові і побачите, які чудеса Господь хоче робити у вашому житті. І може робити, і буде робити. Бо Він є Бог вірний і Бог люблячий. Чудове слово. Я так тішуся, що ще якусь одну маленьку грань Божої любові до мене я е, спізнав сьогодні. І нею з радістю ділюся з вами. Хай Божа благодать буде з вами і на вас. Благословення Боже хай перебуває у вас. Благословення Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь.